Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Ну, тобто, якщо нема бажання, можливості самому їздити, шукати, телефонувати, то можете звертатися, допоможемо. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Рестайловий Volkswagen Tiguan. Так, по опису це сімнадцятий рік, сімдесят вісім тисяч пробігу, сім місць, ціна сімнадцять дев'ятсот, тут бачимо контакти. Так, чорний шкіряний салон, клімат-контроль бачу є. <clears throat> Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по цьому автомобілю. Mercedes ем ел триста п'ятдесят без інформації. Поруч Volkswagen Tiguan. чотирнадцятий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, обслужений автомобіль, ціна одинадцять п'ятсот. Контакти до авторинку Карбазар, ВІН-код. Так, чорний шкіряний салон, автоматична коробка, кондиціонер, підігріви. Так, без панорами. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai, Кашкайчик шістнадцятого року, сімдесят дві тисячі пробігу, офіційний. Двигун у нас бензиновий, не пишуть, який треба уточнити, без підфарбувань, ціна п'ятнадцять двісті. Контакти є для уточнення інформації. Тканинний салон, але є підігріви, бачу. Автоматична коробка з парктроніками. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, три нуль дизель, автомат, повний привід, ціна двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти є. Бачимо ВІН-код.
Так. Чорний шкіряний салон, панорама, парктроніки. Hyundai Tucson. Автомобіль сімнадцятого року. два і нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна шістнадцять триста. Він-код є. Тканинний салон чистенький.
Трошки є.
Є парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. Машинка десятого року, сто сімдесят дві тисячі пробігу, два і чотири газ, бензин, автоматична коробка, ціна дванадцять шістсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Темно-синій колір. Чистенький салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. В гарному кольорі, це сімнадцятий рік, сто п'ятдесят сім пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, ціна п'ятнадцять двісті. Бачимо контакти. Покажу він-код до перевірок. Так, салон у світлому виконанні, світлий шкіряний салон з регулюванням в дуже збереженому стані. Мультикермо, кондиціонер, підігріви, старт-стоп. Тут, до речі, звичайна коробка автоматична гідротрансформатора, не ді ес джі, як на дизельних. Гарний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю п'ять, чотирнадцятий рік, триста десять пробігу, двигун два і нуль бензин, автоматична коробка, обслужена машина, ціна тринадцять шістсот. Отут контакти до власника. Світлий шкіряний салон, панорамний дах. Більше інформації уточнюйте. Офіційний Porsche Cayenne. Дев'ятий рік, двісті тридцять п'ять пробігу, пишуть оригінальний, три і нуль дизель, автоматична коробка, не фарбована, є сервісна історія, ціна шістнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти.
Так, світло-сірий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, B M W X п'ять. дві тисячі дев'ятий рік, двісті вісімдесят пробігу, три нуль дизель, автоматична коробка, обслужена машинка, ціна шістнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Темно-синій колір. Так, шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. тринадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, повний привід, два нуль бензин на автоматі, ціна тринадцять чотириста. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон з пам'яттю сидінь, клімат-контроль, підігріви, панорамка.
Алло. Привіт, привіт.
Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe дві тисячі восьмого року, двісті дванадцять пробігу, двигун два і два дизель, автоматична коробка, обслужена машинка, пишуть. Ціна десять шістсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Покажу по салону. Шкіряний салон з регулюванням. Автоматична коробка, клімат-контроль. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Dacia Duster. Так, Дастерок дванадцятий рік, сто тридцять шість пробігу, один і п'ять дизель, повний привід, ціна вісім сто. Тут контакти. Механічна коробка передач.
Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot три тисячі вісім, свіжопригнаний автомобіль. Десятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, один і шість дизель на автоматі, обслужена машинка, ціна вісім сімсот. Бачимо контакти. Так. Світлий тканинний салон, клімат-контроль. Так, панорами нема. <clears throat> Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Honda сі ар ві. чотирнадцятий рік, двісті дві тисячі пробігу, двигун два і два дизель. Вартість автомобіля п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Чорний шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Клімат-контроль. Так, панорами бачу немає. Mazda сі ікс п'ять. дванадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, двигун два і два дизель, механіка. Ціна тринадцять двісті. Бачимо контакти. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander шістнадцятого року випуску, сто тридцять дві тисячі пробігу, двигун два і чотири бензин з автоматичною коробкою, це п'ятнадцять, п'ятнадцять тисяч вартість автомобіля. Ось тут контакти. По салону світленький салончик, тканинний, правда, але чистий та акуратний, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda сі ікс п'ять, чотирнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, комплектація Grand Touring, ціна тринадцять шістсот п'ятдесят. Отут контакти. Так, салон шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Nissan Qashqai. Так, Qashqaiчик одинадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, ціна дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
На гарних дисках. Так, світлий шкіряний салон, підігріви сидінь, повний привід, клімат-контроль. Така машинка. Hyundai ай ікс тридцять п'ять, дванадцятий рік, два нуль дизель, механічна коробка, двісті одинадцять пробігу, бачимо контакти, ціна тринадцять сімсот п'ятдесят. Є безключовий доступ, шкіряний салон, люк. Це електричний? Електролюк. Коробка механічна, є клімат-контроль. На оригінальних дисках, є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вам більше інформації. Volkswagen Tiguan, сімнадцятий рік, сімдесят вісім пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна п'ятнадцять вісімсот. Бачимо контакти. Зараз покажу він-код. Кого цікавить, пробиваємо. Тканинний салон чистенький, акуратний. Повний привід, автоматична коробка, старт-стоп. На гарній резині. Більше інформації уточнюйте. Audi к'ю п'ять. п'ятнадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу, два нуль бензин, автоматична коробка, комплектація Premium Plus, ціна вісімнадцять п'ятсот, бачимо контакти.
Да в мене, блядь,
Покажу він-код до перевірок, кого цікавить. Є безключовий доступ, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон, панорама, старт-стоп, підігріви, клімат. Більше інформації уточнюйте у власника.